Всім привіт! Я вже на локації. Сьогодні буду оформлювати фотозону на весілля. Починаю я, як завжди, із зборки каркасів. У мене буде три каркаси. Два я вже зібрала. І зараз буду монтувати на ці бокові каркасики паєтку. Зберу центральний каркас і буду монтувати на нього плівку. Всім гарного перегляду, не забудьте підписатись на канал. Вже зібрала каркаси. На центральний каркас зараз монтую плівку, на бокові паєтку. Така у мене паєточка. Плівку я сьогодні використовую таку кремового кольору, вона матова. З цього боку вона глянцева. Зараз вам покажу. Плівку я беру з запасом, щоб її можна було підгорнути. То якщо у вас каркас, ну, всі люблять два на два робити, то плівку треба брати, щоб був ще запас на оцей підгиб. У мене каркас два п'ятдесят на метр п'ятдесят, і плівка у мене два сімдесят на метр шістдесят. Прогрівати я буду і плівку будівельним феном. Ну, у мене глянцева сторона, тож трошки її довше робити, ніж матову. Але матову сторону, до речі, можна зробити звичайним феном, бо недавно мені написала клієнтка, вона хотіла купити велюр, а написала плівку, ну і у неї не було фену, вона матову сторону зробила плівки і зробила це за допомогою звичайного фену. Матову сторону просто легше розрівняти.
Я плівку змонтувала на каркас і закріпила магнітами. І зробила максимальну натяжку. Тепер я її буду прогрівати будівельним феном. Ну, для того, щоб розрівняти от всі такі нерівності. Плівку я вже змонтувала, розгладила. І тепер на бокові каркасики я буду монтувати паєтку. Тут вона матова. Так виглядає матова сторона. У мене буде глянець. Я змонтувала написи. У мене полістирол золотий на пінопласті. І от хочу вам різницю показати, коли напис в захисній плівці і коли без. Бо я завжди у сторіс показую і кажу, що ми відправляємо написи у захисній плівці. Не забувайте її знімати. Але періодично мені пишуть, що написи прийшли в жахливому стані, всі подряпані. От в такому стані. А коли ви знімете плівочку, вони будуть такі. Змонтувала паєтку на каркас і квіти. Квіти я закріпила прямо за каркас стяжками. Паєтку, як завжди, я монтувала на магніти. Композиції на цю фотозону я привезла вже готові, просто їх закріпила. І така сьогодні у нас вийшла фотозона. Нагадую, що декор, який ви бачите на цій фотозоні, а саме каркаси, плівку, написи, паєтку, магнітики, все це можна замовити у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі. Посилання будуть під цим відео. Ну, якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх у коментарях і до зустрічі на каналі.